Так, срочне включення, в Саш є теорія.
Наш остров — це людина, яка тримає місяць.
Так.
А в цьому місяці є дирка в виді сердечка.
Реально, це сердечко! О! Привіт, друзі! І сьогодні ми поіграємо в БУГА БУГА! Це прекрасніше.
Буа-буа.
Тихо, тихо, не бийся! Сердечко! Хтось когось дуже сильно любить. О, клас, дивися! О, я знаю, що тут треба.
Магазин?
Драбина в случае евакуації. До нас якесь поселення прийшло, яке добуває золото. О, боги! Це боги!
Боги? Це боги?
Це боги!
Де?
Капець, це, мабуть, бог ада і бог обичний бог.
Good.
Ой, вони до нас біжуть. Так, тихо. А ні, вони до лодочки.
Не біжуть, не біжуть.
Може їм золото подарити, а в мене нема.
Ай.
Хай. Боги, капець.
Вов-вов-вов-вов-вов-вов. Я залізу аж до рубаю з переляку. Вони добрі, вони прийшли, взяли золото і пішли.
О, так, добре дуже. Ті, я зараз зроблю нам кирочку. Або ні. Знаєш, що я зроблю зараз?
М?
А, може тобі залізну кирочку зробити, залізний топор чи дубіну? В нас тут якесь підключення срочне, тут якийсь чувачок приплив до нас. Я скрафчу на всякий случай дубінки, о, добре?
Тільки не показуємо дубіни.
Добре. Дві дубінки. Крафтив. Якщо він нам щось подарить, то окей. Тобі давати дубінку? На, візьми. Все, він ходить.
Він написав грустний смайлик. У мене є дубінка. Давай їм дамо дубінку.
А, хорошо. Давай.
На.
Так, L, D, H, D, H, D. H, D, H, D. H, D.
Хай!
Тебе інвіти.
Хай!
Хай, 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 хай.
Хай!
Все, ми тепер вместе.
Ю-ю! У нас появився новий член.
Є, є. Є.
Так, я дам йому штани.
Ух ти! Курочка. О, це бог курочок! Клас.
На. Я їм вже дала, не переживай.
Хорошо. Клас. Дивися, в нього є індюк. Та його зарубаємо, цього індюка.
Не надо, ти що, він добрий.
О!
Я испугалася, капець.
О, <laughs> капець, що це таке? Ну, давай рубаємо. Ла-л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 а.
То я собі призву свої. Так.
Це його, так що да. Я призиваю свої. О, капець, скільки в нас кейсів. Считай, два дома готово. 5. 5 домів готово. Район вже точно готовий.
Великий.
Великий?
Да.
Там отут дерево.
Зараз.
Так.
Во, це його домик. Клас! Він може тут жити. Клас? Клас. Дивись, який домик.
Ага.
Клас. Мені подобається. Клас. Here you home.
You home.
Тім.
Мі. Кімі. Він якийсь цей.
Turkish. А, Turkey. Окей, Turkey. А, Turkey, вот, Turkey. Все понятно.
А, такий.
Ура! Ух ти, дивися на наші слимаки.
Не?
Демірін. Демірін мі.
Е?
Демірін мі. Ну, нічого, я там собі домик пішов робити. Ага. Ух ти, дивися, дивися, ще один. Жовтенький, жовтенький. Демірін мі, я не знаю, що ти кажеш. Ну та ладно.
English, please. Хай добиває, головне, щоб не.
Наша база цей. О, розовий, капець. Що ж тут так багато гостей в нас? А? Жалко. Що він Turkish, звісно, але нічого.
Нічого.
Ми розберемося. Ти six. Thanks це скорочено thank you, то есть спасибо. Там наш друг цей, він нас грохнув. Сашу ще поки що ні, але вже хоче. От знаєш, мені всі якісь такі прокачані люди з всякими шапочками такими кажуться якимось дуже подозрительними. Давай на якийсь льодяний остров, там з якимись профі подружимось. Я знаю, тут одних прокачаних, отут наші сусіди, я їх запримітив. Залізо там форт собі вистроїли. Гей,
We no want kill.
привіт!
Ми не хочемо побіждати.
Привіт! Привіт, привіт!
Угу.
А, він мене хоче вальнути. Він мене не хоче вальнути. Я не знаю, що він від мене хоче. Якийсь странний, стрьомний. Я ж ти розумієш, де ти?
Я біля синього острова ледяного. Ну, що таке?
Велика, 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 велика. Я зараз не заїкаюсь, вона велика, велика, превелика, фіолетова улітка. Вона більше за мамонта, понімаєш, ця улітка? Вона може роздавити цього мамонта.
А за мною біжить та сумасшедша куриця.
Це якась Шелдон. А це якийсь Шелбі.
HD біжить за мною. Він якийсь сумасшедший маньяк.
Так, я не знаю.
О, це ти.
О, бачу, бачу. Я взяв каміння.
Обережно, той чокнутий хоче мене укокошити і за мною пливе.
Та я його зараз укокошу. Зараз він узнає всю мощь цього камня.
Там той чокнутий, окей. Бери дубіну свою саму лучшу.
Єдинственну дерев'яну.
Так. Бери і бий його. Бий, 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 бий. В атаку, в атаку, в атаку, в атаку. Да, це той, це той, це той, це той. А лучше біжи, лучше біжи.
В смысле?
Так, так, так.
Ну то побіждай, то біжи.
А, бий, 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 бий його. Йому там половина осталась.
Так побіждати?
Половина осталась. Бий, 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 бий. Побіди, побіди, побіди.
В мене не така крута дубіна, як в тебе, учти.
Так в мене взагалі нема, можна сказати. В мене була цей камінь.
Так. <laughs>
Ти побідила його?
Ні, я за ним ганяюсь по кругу.
А, все. Все, тепер він узнає, як це так ганятися. Ха-ха-ха-ха. Забоявся, забоявся, забоявся.
Іди сюди, я там що тобі за мого брата.
<laughs> А я тут ззаді. Ну отак о, він нам помішав виживати, тепер ми йому. Він по-любому зараз вийде, я це знаю.
Я перед ним збудую стіну.
Так. Все, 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 все. Давай, бий його, бий.
Та ладно, хай там вже тікає, відчепіться від нього.
Він нас не відпускав, тепер його черга.
Типа нам всім тут місця хватить, але чогось нікому не хватає тут місця. Ніколи. Ну, короче, понімаєш, да? Нічого личного, просто карма. Все, це зашкарма.
Давай його до цього багача загнемо і все.
Це реально. Да, давай. О, дивися, він спеціально стіни ламає. О, ще той присоединяється. Зараз скаже, чого ти цей стіни нам?
Так, чого ви тут біля стіни в мене ходите, тут штука своїми дубінами?
Зараз я вам цей быстренько. О, давай, давай.
Давай справа, давай справа до входу.
Давай, давай, давай. Я до Еджі доберуся даже через могилку. Я знаю, я це знаю, я до нього доберуся. <laughs> Я тебе даже в Нарнії достану. Ти, слышь ти, Еджі. Да, отганяй його.
Я багача отвлекла до себе.
Саш, давай тепер за Еджі, быстро за Еджі. Давай, давай, давай.
Де він?
Да, все. Він мене грохнув.
В смысле?
Бий його, бий, бий Еджі, бий Еджі, бий Еджі.
Я його не бачу.
Ти маєш його побачити, пожалуйста. Карма прийди, карма прийди, карма прийди.
Бачу його.
О, я кокну, зараз я його кокну. А ну-ка, йди сюди. А ну-ка, йди сюди. Я зараз тебе. Я ще з тобою.
Давай, я поки з багачом розбираюсь, ти з цим розберемося.
Давай, я з тобою ще не розібрався, ти Еджі. Едждер, Едждер, ти едакий.
Капець, це вже не смішно.
Едждер, ти едакий, я зараз з тобою розберуся.
<laughs> Оце боже мій.
Іди сюди, я ще з тобою не розібрався, я тебе зараз із-під землі достану.
Буде класно, якщо багачого укокошить.
Давай, давай. <laughs> Да, чисто случайно. О, є, я його укокошив. Забираємо сталь і валим отсюда. Валим, Саш, валим, валим, Саш, все, валим. Mission completed. Знаєш, типа.
Да, все. Ми не хочемо більше нікого побіждати.
Все, давай, пішли звідси.
Ми зробили своє. Да?
Угу.
Тепер на цій прекрасній ноті ми можемо закінчувати це відео, так?
Фух. З чистою душою. Нічого, будемо стояти задом.
<laughs> Задом.
Отак. О. Я бачу тебе, ти бачиш мене.
О, клас! А на сьогодні все. О, я знаю як. Десь отако.
О, так, клас.
Клас. Пока, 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 пока.
Дубіна, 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 дубіна.
Пока, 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 пока. Камінь, камінь, камінь. О, слухай, ну, стій, це дика сторона. І вже така більш цивілізована, знаєш. Клас.
Окей, пока!
Пока.